Так, друзі, надалі піднімаємо тему, яка насправді актуальна багатьом містам, тому що обстріли відбуваються постійно. Ну от, власне, туди, куди прилітає, на вулицях не лише руйнування, а й понівечені автівки. Це вже фактично металобрухт, але от зараз комунальники взялися за те, щоб прибирати ці згорілі автівки. І, е, тому що, і, по-перше, цей згорілий транспорт доважа, заважає там і дорожньому руху, і переміщенню, і так далі. Але наскільки таких автівок багато, от, наприклад, на прикладі Києва, вибачте за тавтологію, так, і чи можливо, головне, отримати компенсацію за знищений транспорт?
Угу.
От про все це детально нам розповість Саша Ковальов, він досліджував це питання. Саш, привіт тобі, розповідай.
І як це працює?
Привіт, друзі. Ну от дійсно болюче питання і для Києва, і для інших міст і містечок, і щодо компенсації, і ну от власне щодо автівок, які залишаються після обстрілів. Дійсно, з початку повномасштабної війни, ну ледь не щодня е, нові виклики, і от в масштабах міста є такий виклик, так, автівки, які залишаються після обстрілів. Якщо з будинками е, історія більш-менш зрозуміла, є механізми з виплатою е, і збиранням інформації, фіксуванням інформації хоча би, то з автівками, ну от ця, ця історія дуже індивідуальна і вирішується якось кожним по-своєму. Ну от, е, власне, щодо того, щодо Києва, ну от в Київській міській військовій адміністрації нарахували ось таких от автівок згорілих у Києві більше тисячі, ну і власне вирішили, що треба з цим щось робити, і їх нещодавно почали вивозити. Ну от зараз я перебуваю біля одного з будинків, який постраждав доволі серйозно, і тут от, ну, наразі життя лише повертається сюди, де-не-де живуть люди, і тут поруч з цим будинком буквально з обох боків до нещодавно було, були понівечені автівки, і от прямо біля мене зараз одна з тих автівок, яка залишилася, вона решту, решту вже вивезли. Ну і власне напередодні намагався дізнатися, як, що, як і що працює. Ну, у ка ем ве а єдине, що сказали, що ось ці автівки зараз вивозять вже організовано, їх вивозять на одне місце, в одне місце звозять. Власне, доступу, ну, для медіа, для нас напередодні не було. Сподіваємося, що також подивимося і дізнаємося про це, що ж відбувається з ними далі. От, але... Ну от важливо сказати, що е, ні місто, ні е, держава от наразі не розробило механізму отримання компенсації за пошкодження е, автівок, е, які знищили обстрілами, які знищені обстрілами. Е, щоправда, ну от минулого року е, до Верховної Ради України подали законопроєкт, який передбачає компенсацію за пошкодження та знищення автомобільних транспортних засобів внаслідок бойових дій. Однак от після розгляду профільного комітету е, тоді стало зрозуміло, що законопроект потребує доопрацювань, ну і, власне, Ситуація особливо не змінилася для людей, які е, зараз мають розбиті автомобілі. От єдиний спосіб отримати е, кошти за знищене авто, ну от наразі це страхування. І те тут дуже багато нюансів. Ну, перш за все, страхування це дуже недешеве. Ну і е, в більшості випадків воно покриває лише частково е, ось ці витрати на відновлення автомобілів, якщо це можливо, ну або ж частково повернення коштів за його вартість. Якщо в, так сталося, що ваш автомобіль знищили, знищений внаслідок обстрілу, ну, чи він отримав пошкодження, через які авто далі вже не може виконувати свої функції, необхідно звернутися до сервісного центру ем ве ес, щоб зняти його з реєстрації. Ну от, власне, це такий сумний фінал насправді для багатьох автівок, які пережили обстріл. Ну і, власне, як зрозуміли, що в столиці вже почали їх організоване вивезення. От в столиці доволі проблемно вже знайти такий автомобіль, хоча, здавалося, ще нещодавно їх було дуже і дуже багато у місцях, де час від часу стається, стаються російські обстріли. Колеги.
Повернусь до е, все-таки повернення коштів. Окей, з реєстрації зняли, це процедура логічна, та? Ти просто знімаєш, бо вона непридатна автівка. Страховка може повернути, але це ж має бути специфічна страховка. Та, ясна справа. Що, можливо, є якийсь ще механізм, як треба зафіксувати російський удар по твоєму майну, що, можливо, якимось чином якось отримати компенсацію через якусь програму?
Так, ну насправді, от попри те, що повернути кошти фактично неможливо, дуже важливо станом на зараз фіксувати все. Ну, ми розуміємо, що все змінюється і з часом все ж таки є надія, так, що Росія буде відповідати за всі ці вчинки, за всі ці злочини. От, але станом на зараз от треба фіксувати, і от у Міністерстві юстиції ще у двадцять другому році розробили такий певний алгоритм, і цей алгоритм от схожий на той, який використовується для отримання компенсації за пошкоджене е, житло. Е, от спочатку потрібно, е, якщо сталася така от прикра подія, так і ваш автомобіль постраждав, спочатку потрібно якомога швидше зафіксувати факт завданої, завданої шкоди. Для цього потрібно зробити фото та відеозапис пошкоджень, е, також отримати письмові е, пояснення від не менше двох свідків і зняти екрани з новин або посилання на публікації ЗМІ, е, які пишуть і демонструють, показують наслідки російського обстрілу, які безпосередньо стосуються от вашої автівки. Ну і також варто викликати поліцію, без цього ніяк, аби поліція зафіксувала е, цей факт, що сталося і внаслідок чого постраждав ваш автомобіль. Ну, от такий алгоритм маємо. Сподіваємося, що в майбутньому він допоможе власникам автівок повернути всі кошти за пошкоджений автомобіль. Колеги.
Спасибі, Саш Ковальов, дякую дуже.
Дякуємо, Саш.
І це е, не київська історія, це, ну, історія фактично для всіх міст.
Це насправді історія всієї країни.
Так.